Ми стартанули так швиденько, не просто так, тому що не хочемо затягувати до спілкування з нашим гостем, який вже з нами на прямому зв'язку. Це Владислав Вербицький, актор. Владислав, ми вас вітаємо.
Добрий день, добрий день.
Як у вас справи, як ваш настрій?
Це прекрасно, справи чудові. Сьогодні маю вихідний між змінами, тому все прекрасно.
Якщо на початку ми тільки що, можливо, ви чули, проговорювали народні прикмети. Так от запитання одразу перше. Чи, можливо, ви чули сьогодні спів синиці або горобців?
На превеликий жаль, в місті Києві дуже складно знайти синицю, будучи на 25-му поверсі. От. Але так взагалі ми знайомі з співом.
Пане Владиславе, розкажіть, будь ласка, зараз трошки декілька слів про от вашу акторську діяльність. Це насправді є дуже цікавим фактом, тому що ми постійно бачимо і спостерігаємо за тим, що актори, ось цей творчий бомонд, назвемо так, да, дуже активно бере участь у якихось гуманітарних місіях, допомагає фронту, допомагає переселенцям і так далі. От як зараз вибудована саме ваша безпосередньо робота? Чи є робота творча все-таки? Чи лишилася вона, чи відроджується насправді, тому що бачимо, що поступово є такий певний рух до того, що відновлюються зйомки, театри, вистави і так далі. Розкажіть про те, чим живете наразі.
Так, завдячуючи нашим доблесним захисникам і захисницям, ми маємо можливість працювати на сьогоднішній день і по мірі можливості відновлюються. Ще з літа відновилась робота театрів, і буквально півтора місяця тому ми приступили до зйомки чергового сезону серіалу. Робота потихеньку відновлюється, і так, ми працюємо, ми помалу, потихеньку, малими групами, але відновлюємо роботу, аби мати можливість допомагати нашим захисникам зборами, аукціонами. Будь-яке заохочення громадськості до нашої справи має якийсь результат для наших хлопців і дівчат.
А як називається серіал?
"Слід". "Слід". Зараз ми знімаємо серіал "Слід".
Ні, це продовження. Це продовження попередніх сезонів, так я розумію?
Так. Це ми відновили невелику частину запланованого, як я розумію, сезону, тому що ми знімаємо буквально з грудня місяця по кінець березня. Тобто це 4 місяці, це не так багато, як заплановано було до цього, але це в реаліях сьогоднішнього дня дуже великий кусок роботи.
Минулого року, от у трупи в театрі, у тієї знімальної групи, яка працює над створенням серіалів, от була така зневіра, знаєте, в тому, що може все закінчитися, і ви не зможете далі знімати серіал, грати в театрах і так далі. Якщо таке було, яким чином змогли психологічно впоратися от ваші колеги-актори, ви особисто, можливо, із тим моментом, що здавалося, що світ наразі може зруйнуватися?
Через повномасштабне вторгнення.
Да.
Ви розумієте, тут така справа, що я не можу відповідати за всіх, я кажу, як воно було, скажімо так, в моїй голові. Якщо люди, які залишились на цій землі, або боронити цю землю, або допомагати тим, хто її боронить, то питання руйнації як такої, мабуть, не стояло. Все ж таки віра в щось краще, в якесь світле, вона займала більший відсоток в голові. Тому питання було тільки в часі, коли це все стане доступним і можливим, коли наша робота повернеться до нас. Ми чекали, ми дочекалися, завдячуючи нашим доблесним воїнам.
Як змінилися особисто ваші думки, якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення і от сьогодні?
На рахунок чого?
На рахунок творчої кар'єри, на рахунок життя, якихось поглядів взагалі в цілому.
На рахунок життя або якихось амбіцій, цілей, воно не змінилось. Стосовно професії ніяких змін кардинальних не відбулося. Війна, повномасштабне вторгнення напряму не вплинуло на розвиток моїх думок стосовно професії. Повномасштабне вторгнення в цілому вплинуло на життя моє, зокрема, українців в цілому, а на професію жодним чином. Єдине, що воно її в загальних рамках професії сильно призупинило.
Угу.
Оце велика кількість людей сидить без роботи, величезна, величезна кількість людей сидить без роботи. На превеликий жаль, люди займаються чим завгодно, тільки не своєю професією, тому що є сім'ї, є діти, є платежі, є... Ну, ви розумієте.
А чи не думали ви от особисто в цій ситуації, наприклад, коли у акторів теж були якісь певні незрозумілості з подальшим життям, да, і з тим, що а що робити далі, де підпрацьовувати, де працювати? От чи не думали ви особисто, наприклад, над тим, щоб змінити свою специфіку діяльності акторську на якусь іншу? Можливо, були якісь такі цікаві думки, і в чому могли б бути корисним, і на чому могли б підтримати себе? Отут таке цікаве питання.
Якщо безпосередньо мене ви запитуєте, то в мене були такі думки. Я виріс в селі, я вмію робити руками. Я не дуже вмію, ну, грубо кажучи, робити головою, тобто я не зможу швидко осягнути професію, там, скажімо, комп'ютерну, IT-технології або щось таке, хоча думки про це теж були. От. Але завдячуючи своїй сім'ї, я мав підтримку, коли почалось повномасштабне вторгнення. Точніше так, до повномасштабного вторгнення я мав стабільну роботу, я мав прекрасні умови, і ми непогано жили. Але потім на якийсь період ще заощаджень вистачило, а потім мені допомагала моя сім'я, мене підтримували мої близькі, поки ми були в територіальній обороні, поки ми займалися іншими справами, скажімо так, мене підтримували мої близькі і рідні. І якщо повертатися до того, чи були такі думки, однозначно були, тому що ситуація з моєю професією неоднозначна. Вона і до повномасштабного вторгнення була неоднозначна. Тобто ти не міг так проснувся вранці і все, сьогодні в тебе все буде прекрасно, або надалі в тебе все буде прекрасно. Це лотерея, це професія нестабільна, дуже нестабільна. От. Тому так, сумніви були, думки були, спроби були, але на превелике щастя я залишився вірний своїй професії, своїй землі. І
Ви кажете, що були спроби, в які саме професії, які ви розглядали?
На момент, там, скажімо, весни і початку літа дуже широкого розголосу набрала IT-індустрія. Я намагався якось зрозуміти якісь ази чи змову.
Як то працює?
Що ще раз, вибачте?
Я кажу, як то працює, тому що да, туди зануритися це дуже складно, то правда.
Так, якщо я свою професію освоював там без малого 10 років і ще планую освоювати її, скільки мені Бог відпише, то так само і тут це дуже, дуже серйозна справа. Не можна просто так взяти і стати програмістом або там інвестором, або ще кимось. Це дуже серйозна робота. Я спробував, я поцікавився, я сказав собі, що це важко, об'єктивно важко в плані обмеження часу. Якщо б на це виділити мої 9 років, які були до цього, то так, я би чомусь навчився. А так швидко на ходу в потяг не заскочиш.
Скажіть, будь ласка, от ми у багатьох акторів, які безпосередньо беруть участь у знімальних процесах, там серіали, фільми і так далі, наші українські, ми питаємо наступне.
Раніше до повномасштабного вторгнення ми знаємо, що було засилля саме російських акторів, яких продюсери, режисери українські полюбляли використовувати, тому що вони начебто більш впізнавані, більше розкручені, відповідно дорожчі, ну і так далі. Це все нюанси. Але тепер ми розуміємо і знаємо факт того, що фактично на цьому питанні стоїть табу, і наші продюсери, наші режисери, фільмейкери починають використовувати більше, ну, назвемо це наш український матеріал. От як в цьому, чи відчуваєте ви разом із вашими колегами по знімальним майданчикам факт того, що більш затребувані стають, більше використовуються, звичайно, що наші українські актори? Як тут ситуація?
Ага. Я дуже хочу вірити в те, що саме так буде, бо наразі ми не можемо провести якусь статистику. І індустрія помалу починає ставати на ноги після того, як її ці ноги поперебивали в лютому. Вона зараз лише вчиться ходити. Зараз дуже мало картин знімають, дуже мало продакшенів щось запускають. Тому дуже хочеться, щоб тут не було нічого російського від слова зовсім. Воно нам не потрібне. Ми дуже сильно в це віримо і будемо боротися за те, щоб все ж таки індустрія була наша, індивідуальна, щоб ми нічого не запозичували. В нас прекрасні артисти, дуже талановиті професійні люди є, безумовно є. Чому до них так ставились, не зрозуміло. Чому в нас був цей, грубо кажучи, комплекс меншовартості, я не знаю і не розумію, тому що артисти в нас прекрасні. Ми віримо в те, що все зміниться на наш бік, і ми будемо мати роботу, і ми будемо взнавані, і ми будемо якось прославляти наш український продукт, наше кіно, власне, наше кіно, авторське кіно. Ми будемо писати сценарії, не запозичувати, не дивитися, а робити щось своє і бути в цьому хорошим.
Дякуємо. І чи брали ви участь у якихось благодійних заходах? Ми знаємо, що актори створили, так ми пам'ятаємо, Act Lots, благодійний аукціон.
Угу.
Чи брали ви у ньому участь?
Ні, на жаль, ми в ньому, особисто я в ньому участь не брав, тому що мені, якщо ви знаєте, то в мене є партнер по зйомках постійний, ми Альбінка Перерва.
Угу.
От, ми постійно з нею в кадрі. Ми хотіли щось взяти з нашої лабораторії або з нашого реквізиту, але нам, на превеликий жаль, не було доступна локація, де наш павільйон, грубо кажучи. От. Ми не змогли звідти нічого дістати, але ми приймаємо активну участь в зборах, в зустрічах, у всьому такому ведемо активну, по можливості активно допомагаємо.
До речі, стосовно колег по знімальному майданчику, близьких друзів саме з фільмичної теми, як ви підтримували одне одного? Чи зідзвонювались, чи зустрічалися там, наприклад, або в Києві, або десь на виїзді? Чи все-таки основним таким моментом підтримки в цей складний час була сім'я? Ну, ми розуміємо, що люди, які на знімальному майданчику проводять силу-силенну часу, вони фактично зрощуються в одне ціле і Да, стають рідними і потім постійно себе підтримують, постійний зв'язок і так далі.
Стають рідними.
От була у вас така, знаєте, сімейно-творча якась атмосфера в підтримці одне одного, заспокоюванні одне одного. Тут хочеться зануритися трохи от ваше це внутрішнє, знаєте, от як це відбувається у тих, хто на знімальних майданчиках постійно?
Да, це правда. Так, це правда, що майданчик, група, яка працює над створенням тієї чи іншої картини, <laughs> я не знаю, волею обставин дуже здружується. І в нас є спільний чат в Телеграмі з усією командою. І ті люди, які працюють наразі, і ті, які працювали до, скажімо там, в минулому сезоні, грубо кажучи.
Да.
Ми завжди на зв'язку, особливо з тими, з ким я більше в кадрі працюю. Ми з ними були постійно на зв'язку в телефонному режимі, скажімо там, раз на тиждень або в випадку якоїсь небезпеки, прильотів і всього такого. Ми завжди були на зв'язку, тому що ми були в чергуваннях з хлопцями в місцевій територіальній обороні і завжди на телефоні, тобто ти або по рації тобі передають, які новини, де є прильоти і так далі. Тобто ти завжди моніториш стан колег і вже так склалось близьких тобі людей. Тому так, ми завжди на зв'язку, ми завжди стараємось, якось намагаємось підтримати, підбадьорити. Це важливо. Сім'я займає велике місце, як от ви згадали про це. Сім'я займає велике, фундаментальне місце, але ці люди мені тепер теж не чужі, я теж за них хвилююсь і мені теж за них болить, якщо я раптом втратив когось, що теж має місце бути, бо це страшна війна, то за всіх болить, особливо за рідних.
Мабуть, останнє питання буде стосовно подальших планів. Чи є сенс? Ну, звичайно, що він є, але от як ви це відчуваєте? Чи є можливість і потреба складати подальші плани? Чи все-таки беремо до уваги знаєте, психологів, які нам говорять, що от зараз нам дали зрозуміти факт того, що ми маємо жити днем сьогоднішнім і отримувати задоволення від того, що ми маємо сьогодні, від того, що ми п'ємо каву, від того, що ми сидимо, спілкуємося один з одним. Чи все-таки є ось плани на подальше якесь там ближнє або не ближнє майбутнє? Якщо є, то, можливо, які поділитеся з нами?
Плани на майбутнє є, але я думаю, що вам це теж знайоме. Ви предполагаєте, а Бог розполагає. Ми, на превеликий жаль, маємо такого сусіда, що наші плани можуть рушитися на очах.
Дуже, да.
Звісно, ми плануємо, звісно, ми думаємо, звісно, ми щось собі фантазуємо, але, на превеликий жаль, реалії сьогоднішнього дня змушують тебе, змушують жити сьогодення. Є сьогодні робота, ти йдеш і робиш роботу. От, грубо кажучи, на ближніх там декілька місяців є робота, і ми її сумлінно виконуємо, допомагаємо, дякуємо хлопцям і дівчатам, що ми маємо таку можливість. Не буде роботи, ми будемо думати, як бути без роботи. Ну, тобто, ти робиш якісь припущення, ти допускаєш можливість того чи іншого, але стабільності якоїсь або визначеності, певної, конкретної визначеності не ведеш, бо це безглуздо. Сьогодні прилетять знов дрони, або завтра, скажімо, або і все. Тому далеко не плануємо, але дуже віримо. Дуже віримо, тому що нам потрібна перемога. Потім будемо планувати, жити і так далі.
Тому що нам дійсно потрібно це робити, і найголовніше, той наш тил такий, він теж зобов'язує розуміти всіх, що ми є, ми будемо і ми будемо працювати задля України. Владиславе, дякуємо за те, що долучились. А, в тебе ще є питання.
Так, і так, останнє вже запитання.
Ще Маргарита зараз зробить.
Так, можете, будь ласка, сказати, чого б ви хотіли побажати українцям, а зокрема вашим колегам?
Ще раз, вибачте, перервався зв'язок.
Чого б ви хотіли побажати українцям і, зокрема, своїм колегам?
Ага. Що я хотів би побажати українцям? Терпіння надміцного. Українці зараз і так сповна, вони переповнені і терпінням, і силою, і завзятістю, і бойовим духом, і всіми доблесними якостями, які тільки притаманні людству. Українці зараз сповна користуються всім, і це надихає.
Я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що конкретно сказати, тому що всі прекрасні якості, які, ну, було всяке, але, зокрема, якщо ми беремо про хороше, то наша нація проявила всі якості, які тільки може бути. Я бажаю їй не здатись, їм, людям. Я бажаю їм не здатись, не втратити віру в наших захисників і захисниць, продовжувати боротись за цю святу землю і вірити в неминучу перемогу добра над злом.
Дуже вам дякуємо.
А вибачте, зокрема, своїм колегам по цеху в професії віри, віри, віри в те, що ця професія буде жити, віри в те, що все буде, як тільки наша земля повернеться знову до нас, і ми змістимо фокус уваги від проклятої безпощадної війни. Ми знову повернемося до мистецтва, ми знову будемо творити, співати, танцювати, плакати, радіти. Ми знову повернемось до свого життя, яким воно було, до прекрасного життя, навіть кращим, тому що в нас вже не буде такого важкого тягаря в вигляді сусіда. Я думаю, що нам стане легше, і ми почнемо літати.
Владиславе, дякуємо вам. Дуже приємно було зв'язатися і поспілкуватися з вами не, о, знаєте, не в ефірі телесеріалу або іншому, да, отак в прямому ефірі телеканалу D1. Спасибі вам, привіти і такі ж самі побажання, звичайно, що всім вашим колегам. Привіт Києву, тримаймося і Київ, Дніпро, Львів, Харків, всі, всі разом ідемо до перемоги. Спасибі вам.
Дуже дякуємо.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!